Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Евкалор. Це дієтична добавка, нормалізує функціонування органів верхніх дихальних шляхів. Є зі смаком чорної смородини льодяники і зі смаком м'яти та евкаліпту. Містить екстракти шавлії, солодки, імбиру, алтею і тим'яну. шістнадцять льодяників у упаковочці. Екстрактом ісландського моху. Виробник ТОВ «Меркурій», Черкаська область. Як їх застосовувати? Можна приймати дітям віком від семи років. Від семи років до дванадцяти років по одному-двох льодяників на добу. Діти старше дванадцяти років і дорослим по чотири льодяники на добу. Дані льодяники, вони на основі рослинній. Мають хорошу дію і допомагають при захворюванні верхніх дихальних шляхів, усувають першіння в горлі, сухий кашель, доступні в ціні і швидко діють. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.